Інформаційний підсумок подій середи п'ятнадцятого березня у випуску новин дев'ятого каналу. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Спочатку стисло про головне. Навіки разом. У Дніпрі фасад Державного театру імені Шевченка прикрашає барельєф про дружбу України і Росії. Чому впродовж дев'яти років війни у середмісті Дніпра і досі зустрічаються символи радянської епохи? Через воєнні дії на Дніпропетровщині постраждали майже чотириста тридцять гектарів лісів. Про виклики та здобутки лісових господарств розповість гість у нашій студії. Вулиця Ярослава Мудрого на адресних табличках у Дніпрі і досі позначена попередньою назвою – Ленінградська. Продовжуємо рубрику про перейменування вулиць. триста вісімдесят п'ята доба боротьби українського народу проти російських окупантів. Ворог намагається захопити наші території, але спроби безуспішні. Попри значні втрати, продовжує просування своїх військ на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Протягом доби противник завдав сорок авіаційних, дванадцять ракетних ударів та понад сто обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Завдяки професійним і злагодженим діям наші захисники відбили понад дев'яносто атак противника на зазначених напрямках. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться у нашій щоденній інтерактивній мапі.
Згідно оперативної інформації Генштабу, ситуація на лінії зіткнення виглядає так. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник протягом попередньої доби безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. Окупанти здійснили артилерійські обстріли чотирьох населених пунктів вздовж лінії бойового зіткнення у Харківській області. Сім населених пунктів Луганської області, зокрема Новоселівське, Макіївка та Невське. Також під вогневий вплив потрапили Спірне та Федорівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог не полишає спроб захопити місто Бахмут, де тривають постійні бої. В той же час наші захисники відбили атаки противника в районах населених пунктів Ягідне, Хромове та Оріхово-Василівка. Ворожих обстрілів зазнали п'ятнадцять населених пунктів Донецької області поблизу лінії зіткнення. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку населених пунктів Кам'янка та Невельське Донецької області. Ворожих обстрілів зазнали райони шістнадцяти населених пунктів Донеччини, серед них Бердичі, Авдіївка та Водяне. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник вів оборонні дії. Обстрілів зазнали сімнадцять населених пунктів Запорізької області, поблизу яких ведуться бойові дії. Вогневого впливу зазнали також Приміське Дніпропетровської області, Очаків Миколаївської, а також двадцять населених пунктів Херсонської області. Уражені вогнем Зеленівка, Дніпровське та Херсон.
Задля економії у наступному році на Дніпропетровщині планують раніше закінчити опалювальний сезон, у разі якщо протягом трьох діб середньодобова температура перевищуватиме вісім градусів тепла. Таке повідомлення з'явилося на офіційному сайті міської ради Нікополя. Проте заклади охорони здоров'я, школи та дитячі садки самостійно вирішують про припинення теплопостачання. У той же час у місті Кам'янське проінформували про завершення опалювального сезону двадцятого березня для споживачів усіх категорій. Раніше планують закінчити сезон теплопостачання і у Дніпрі, однак певної дати поки що не повідомляють. Навіки разом. Саме таку назву носить один із барельєфів на фасаді будівлі театру імені Тараса Шевченка у Дніпрі. Скульптура уособлює так звану дружбу українського та російського народів. Тодішня тоталітарна радянська влада таким чином намагалася нав'язувати пропаганду про братські народи. Чому майже за дев'ять років дії закону про декомунізацію та роки війни символ радянського минулого досі розташовується в середмісті Дніпра, розбиралася Дар'я Візір.
Братські народи. Такий наратив сімдесят років вбивала в голови українців радянська влада. Транслювала пропаганду по телебаченню, уособлювала в пам'ятниках, картинах та архітектурі. Україна і Росія навіки разом. Саме під такою назвою досі красується барельєф у самому центрі міста. Він розташований на фасаді Державного українського театру імені Шевченка. Ліпнина символізує дружбу та об'єднання народів після перемоги над фашистською Німеччиною у Другій світовій війні. Але чи є такий наратив прийнятним сьогодні, коли після століть утисків та спроб знищити українців як націю, Росія прийшла на нашу землю з метою повної окупації?
Я не, не закликаю їх негайно демонтувати, буде такі матеріальні можливості, щоб їх замінити на те, що зараз знаменує боротьбу українського народу з росіянами, або тут на цій площі свого часу був перший в історії нашого міста піднятий синьо-жовтий прапор, он є емблема, можливо, це тут якось відобразити. Але тем є багато, ну, але цим рельєфом тут, звичайно, зараз не місце.
У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році під час реконструкції театру тодішня тоталітарна влада вирішила увіковічнити діяльність закладу. За словами історика Максима Кавуна, ці три барельєфи символізують найпопулярніші спектаклі в стінах театру. Їх створив відомий скульптор Юрій Павлов. Перший «Гайдамаки» за поемою Шевченка, «Загибель ескадри» за текстом Корнійчука і сам спектакль «Навіки разом».
Це не є пам'ятник дружбі народів, а радше м, наслідування тодішній моді. Значить, був такий спектакль, ну, «Навіки разом», такий відомий радянський концепт про е, віковічне братерство е, російського, білоруського і українського народів. Ну, звичайно, тодішня ідеологія вимагала такий барельєф.
М, Ну, е, це е, сьогодні радше є артефакт соціалістичного реалізму.
Крім цього, скульптури знаходяться в самому центрі міста, в його культурному осередку. Поруч розташована філармонія, флотилія, просвіта, молодіжний театр та міська рада Дніпра. І дуже дивно, що досі на цей барельєф не звернула увага адміністрація міста, зазначає голова Січеславської просвіти.
Театр юного глядача. Тобто це такий осередок, який був завжди надважливий в будь-які часи для мешканців міста, області і для будь-якої влади будь-яких часів. Тому і об'єкт, цей наш театр Шевченка, став таким собі елементом пролетарської пропаганди. І тогочасна влада, а реконструкція відбувалася в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, сорок п'ять років тому, підступно використала, підступно використала поєднання символу нашої боротьби за незалежність.
Академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка є пам'яткою національного значення, відмічають фахівці. Тому, згідно закону про охорону культурної спадщини, будь-яка зміна пам'ятки можлива тільки з дозволу центрального органу влади, тобто Міністерства культури.
Тільки з дозволу центрального органу для пам'ятки національного значення і тільки при ем, розробленні проекту, розумієте? Щоб не просто у нас було вирване око тут, розумієте, а щоб був якийсь проект, який замінить достойно от те, що ми зараз маємо на такому ж високому художньому рівні.
Отже, знести ці барельєфи можливо, але тільки після затвердженого проєкту, який передбачає переміщення цих ліпнин у відповідне місце. Але оскільки досі у Верховній Раді не прийняли законопроєкт про дерусифікацію, скульптура зберігатиме свій статус пам'ятки як частина будівлі. Дар'я Візір, Ірина Кузьміна, Тарас Іванов та Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Відміна транспортного колапсу. Світлофори у Дніпрі працюватимуть тепер безперебійно. Причиною тому є поява нових систем, які дозволяють функціонувати у будь-яких умовах. І жоден блекаут не стане на заваді, обіцяють у міській раді. Раніше місцева влада сповіщала Нацполіцію щодо вимкнених світлофорів на жвавих перехрестях. І тоді поліціянти регулювали рух на дорогах. Нині світлофори оснащуватимуть спеціальною акумуляторною батареєю, яка дозволить їм ще п'ять-шість годин працювати у звичайному стані.
На зараз ми маємо різні, різні виробники, різних систем. Зараз встановлено вже чотири такі системи на, на великі перехрестя, жваві перехрестя. Ми плануємо в подальшому, вже проговорили з Національною поліцією, ці перехрестя буде порядка двадцяти, може більше.
Безголосі жертви війни. На Дніпропетровщині за рік через ворожі обстріли вигоріло майже чотириста тридцять гектарів лісів. Відновити їх наразі неможливо. Так само, поки немає змоги оцінити загальні збитки, спричинені війною. Через мінування та постійні обстріли двадцять відсотків лісів Запорізької та Дніпропетровської областей перебувають в обмеженому доступі для ведення господарської діяльності. Проте Східний лісовий офіс продовжує працювати там, де це можливо. Проводять профілактичні роботи з ґрунтами і готуються до висадки нових саджанців. Всього цьогоріч за програмою президента «Зелена країна» лісівники планують висадити майже два мільйони молодих дерев та створити триста вісімдесят чотири гектари нових лісів. Про виклики та здобутки лісових господарств у воєнний час сьогодні говоримо з гостем студії Миколою Просяником, провідним інженером лісового господарства Східного лісового офісу державного підприємства «Ліси України». Вітаю вас.
Тоже вітаю вас, дуже приємно.
А, пане Миколо, чи є можливість під час війни реалізовувати державну програму «Зелена країна»? Адже за нею наша область має щорічно висаджувати нові ліси.
Так, є. Значить, цьогорічно, цьогорічно е, лісокультурна кампанія буде розбита на два етапи. Перший етап – це весняна лісокультурна кампанія, яка вже розпочалася і проходить на даний час, і осіння лісокультурна кампанія. Протягом весняної лісокультурної кампанії буде створено, створено нових лісів на території області біля трьохсот гектар. Взагалі, взагалі, за лісокультурною кампанією цього року буде створено близько чотирьохсот гектар нових лісів на території нашої області. Значить, лісо, весняна лісокультурна кампанія, можна сказати, вже розпочалася. Вже висаджено близько п'ятдесят гектар нових лісів, висаджено, висіяно. І висаджено близько трьохсот тисяч нових дерев, так, так називаємих нових дерев.
Ну, роботи тривають, дійсно весняний сезон ось-ось розпочинається, посадкового матеріалу, я так розумію, вистачає. Тобто, що це за посадковий матеріал? Це маточники чи висіваєте з насіння? Яким чином все це відбувається?
Значить, значить, <clears throat> що можна сказати?
Звідки ви його берете?
У нас, як весняна лісокультурна кампанія, це дуже стислі терміни. Дуже стислі. Ми, ми дуже прив'язані до погодних умов. Тобто, якщо тільки е, е, ґрунт підсохне, ми вже не працюємо. Значить, посадковий матеріал в основному ми вирощуємо на своїх розсадниках, лісових розсадниках.
Ну, з насіння, з насіння, яке заготовляємо за рік, за, та може і за два, до того, як його висіяти. Тобто у нас лісокультурна кампанія, можна сказати, розпочалася вже років два-три назад. Оця лісокультурна кампанія. Тобто вже, вже було зібрано насіння, висіяно в розсадники, воно рік-два підросте, і потім ми тільки викопуємо, висаджуємо вже в насадження.
Пане Миколо, попри замінування територій, відбувається відновлення наших лісів, насадження нових лісів. У минулому році це було три мільйони дерев. А скажіть, у цьому році ви сказали про те, що триста, близько трьохсот гектарів ви плануєте засадити новими саджанцями.
Ну, близько чотирьохсот, можна сказати.
А це листяні породи дерев чи переважно хвойні?
Я сказав, що ми висаджуємо лісоутворюючі породи. У нас лісоутворюючими породами це сосна, дуб, сосна звичайна, дуб, липа, клен. Отаким породам. В основному, в основному, більша частина всього, почти половина – це сосна звичайна. У нас, знаєте, що землі, землі надані ті, які непридатні для сільського використання, для сільськогосподарського використання. Тобто всі неудобі і так далі, усе воно в нас. І зростає тільки там, може, або на, на, на пісках сосна, сосна зростає, да, за погодним, да, за, за лісосировинних умов.
Ну, тобто адаптовані до наших кліматичних умов. Е, ну, ми розуміємо, що через ворожі обстріли великі лісові масиви, масиви м, повигорали. Скажіть, яка е, ситуація у нашій області і як планується відновлювати ці ліси?
Значить, фактів, фактів е, іменно вигорання лісів, тобто лісових пожеж, пов'язаних з бойовими діями, е, в минулому році не зафіксовано у нас, в цьому році теж. Тобто, але є факти прильотів, то, тобто забруднення військовими об'єкт, військовими частинами ракет і так далі наших лісів. І це пов'язано буде лісокультурна кампанія подальша під, тільки після розмінування і після того, як пройдуть відповідні служби, і нам скажуть, що може там щось робити.
Зрозуміло. Пане Миколо, ми знаємо про те, що нещодавно відбулася евакуація саджанців з Запорізької області. Як проходила ця спецоперація і які дерева ви врятували і висадите на території вашого господарства?
Ну, можна сказати, доповідаю. Значить, спеціальна операція пройшла успішно.
Під прикриттям посадкового матеріалу спеціальними тканинами у спеціальній тарі посадковий матеріал був доставлений на місце розташування і на місце дислокації, і, можна сказати, розміщений на території Петриківської громади в філії Петриківського лісового господарства. Тобто шістдесят вісім тисяч сіянців сосни, сосни кримської вже посаджено і зростає. Результат буде по осені.
Ну, будемо чекати найскорішої перемоги, а легені нашої області продовжують дихати на повні груди завдяки працівникам лісового господарства. Дякую, пане Микола, за участь у нашій програмі. Хочу нагадати, що сьогодні у нас у гостях був Микола Просяник, провідний інженер лісового господарства Східного лісового офісу державного підприємства «Ліси України». Дякую, хай вам щастить, успіхів.
Дуже приємно. Дякую.
Другий рік поспіль під обстрілами на Дніпропетровщині стартувала посівна. Аграрії вже розпочали підживлення ґрунту та готувати його до сівби. Наразі робота кипить у більш безпечних районах, поки триває розмінування в інших. дві тисячі двадцять третій рік виявляється складнішим за свого попередника, говорять в Інституті зернових культур. Спостерігається великий недосів, проте прогнози оптимістичні. Зокрема, планується до п'ятдесяти мільйонів тонн озимої групи зернових культур.
Ми сіємо в першу чергу це ранні ярові культури, це зазвичай ярий ячмінь і горох. Десь з перших, значить, чисел, чисел квітня, якщо буде сприяти погода, розпочнеться посівна кампанія соняшника. В цьому році прогнозується, що ну, соняшника можуть посіяти, ну, зробити акцент, скажімо так, на саме оці олійні культури, в тому числі в основному це соняшник буде. Значить, і вже десь з другої половини квітня місяця, в травні будуть сіяти кукурудзу. Ну, це такі основні культури.
У Дніпрі вже сім років одна з вулиць носить ім'я Ярослава Мудрого. У дві тисячі восьмому році київський князь був визнаний першим зі ста великих українців за підсумками опитування громадської думки «Великі українці». У голосуванні тоді взяло участь понад вісімсот тисяч осіб. Проте вулиця князя Ярослава Мудрого в обласному центрі на адресних табличках і досі позначена попередньою назвою – Ленінградська. Чому варто відмовитися від старих назв, розкажемо у наступному сюжеті. Ми продовжимо цикл перейменування топонімів Дніпра.
Одна з вулиць Дніпра носить ім'я князя Ярослава Мудрого. Рівнинна вулиця Центрального району простягається на півтори тисячі метрів.
Це така Давня наша історія, що іноді вона скидається на казку. Князь Ярослав настільки вражав своїх далеких нащадків далекоглядністю і виваженістю, що зрештою у вісімнадцятому столітті його назвали Ярославом Мудрим. Але мудрим був не тільки князь. Мудрою була і його дружина, і його доньки, які ставали дружинами європейських правителів. Взагалі, асоціації, які виникають при імені Ярослава Мудрого, це зазвичай сила, суверенність і культура.
Всі свої зусилля як правитель Ярослав Мудрий спрямовував на захист кордонів, у політиці прагнув самостійності, розповідає науковиця.
Він назавжди відкинув печенегів, відкинув ясів. Він завершив приєднання Червоної Русі до давньоруської держави на західних кордонах. Він зменшив вплив варязький на державу і зосередив його тільки у війську. Він зініціював обрання київського митрополита місцевими митрополитами в обхід візантійського і фактично започаткував нашу першу автокефалію.
Князь Ярослав Мудрий активно займався будівництвом. Це не тільки розбудова Києва. Лише на південних кордонах було засновано тринадцять міст, серед яких Корсунь, Лубни, сучасна Біла Церква, розповідає Світлана Івлева. Проте дослідники стверджують, головний напрямок діяльності князя – культура.
І тут, безумовно, треба перше, що назвати, це право, це закон. Він створив найдавнішу частину руської правди, так звану правду Ярослава, намагаючись відносини людей зробити більш цивілізованими і більш гуманними. Школи, монастирі, літописи, храми, писемність населення. Все це сягнуло вершини за часів князя Ярослава. І я повторю школьну істину, що саме за часів Ярослава Мудрого давньоруська держава стала однією з найвпливовіших в Європі і пережила свій розквіт.
Попередня назва вулиці – Ленінградська. Перейменування відбулося дві тисячі шістнадцятого року в межах декомунізації в Україні.
Загалом політика назв українсь... вулиць українських міст Камчатська, Дальневосточна, Ленінградська, Московська – все це політика, яка намагалася у свідомість людей виростити розуміння того, що вони живуть в якійсь іншій країні. Щоб вони забули, хто вони, яка їхня історія.
Науковці закликають ставитися відповідально до назв топонімів міста та вивчати історію власної країни. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Продовжуємо стежити за розвитком подій у Дніпрі та області і повідомляти про найголовніше. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Також ви можете зв'язатися з нашою редакцією за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і добрих новин. Бережіть себе.